Російські військові злочинці із Міністерства оборони Ерефії склали нову методичку для висвітлення війни в Україні.
Ну, потому что наберут по объявлению. Он же какое отношение имеет к армии? По телевизору кино видел про войну.
Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Загальні рекомендації містять 11 пунктів. У деяких йдеться, що необхідно орієнтуватися на інформацію виключно з погоджених Міноборони РФ джерел, тобто не брати інформацію у так званих воєнкорів, акцентувати увагу на провідній та позитивній ролі особисто міністра оборони РФ Шойгу та начальника Генштабу Герасимова, виправдовувати удари по критичній інфраструктурі України, тобто виправдовувати геноцид, підкреслювати тему надання Україні західного озброєння. У цьому контексті окремо рекомендується зосереджувати увагу на тому, що Росія воює не з Україною, а проти всього НАТО. І найцікавіше – уникати взагалі згадок про ПВК Вагнера в позитивному контексті, наголошуючи на надмірних людських втратах та беззмістовних атаках ПВК. Загалом цей папірець свідчить про кардинальну зміну акцентів щодо висвітлення перебігу війни проти України та про загострення політичної боротьби усередині самої країни-агресора, підкреслили в Головному управлінні розвідки.
Січня цього обстрілу знали, що він станеться от саме сьогодні і саме за тиждень до Рамштайну. От з Айдером Муждабаєвим в студії ми просто дивуємося, чи це тупість нашого ворога, чи тут якийсь певний такий розрахунок, навіщо робити це напередодні рішень наших західних партнерів щодо надання нам танків тощо.
Ну, ви знаєте, ми ж маємо справу з суспільством, не знаю, мені важко її назвати державою, з тим державним утворенням, яке живе за зовсім іншими розуміннями і парадигмами, ніж ми. У них є планове фактично господарство військове, яке чітко знає, що нам треба накопичити таку-то кількість боєприпасів для того, щоб пробити протиповітряну оборону, отримати якийсь там результат і прозвітувати, що ми той результат виконали. І їм байдуже, вони, можливо, навіть і не прив'язуються до тих, вони навіть, може, і не знають, ну, я маю на увазі виконавці, що там є Рамштайн, що треба якісь рішення приймати, ну, що вони будуть прийняті. Але збіг настільки дивовижний, це вже не перший раз, коли ми ситуацію, коли Перед прийняттям якихось серйозних рішень і по протиповітряній обороні посилення, там ще якісь були прийняті рішення, і завжди вони стріляють, рішення приймається.
Не перший раз.
Таке враження, що справді воно так все співпадає. Ну, але, на жаль, маємо справу ще раз говорю, з суспільством, яке живе за своїми законами.
Пане Вікторе, бажає доєднатись до нас, до нашої дискусії Айдер Муждабаєв. Будь ласка, Айдер.
Це Айдер Муждабаєв. Пане Вікторе, вітаю вас. Є питання коротке.
Так, дякую. Да, доброго здоров'я.
Питання просте. Знову йдуть чутки про напад з Білорусі. Давно не чув вашу думку. Хочу почути про ймовірність такого сценарію з боку наших недобрих сусідів.
Ну, Білорусь найближчі місяць-два вона точно не буде приймати участь в активних бойових діях. Білорусь вони зараз активно використовують виключно для підготовки своїх мобрезервів. Білорусь, якщо вступить в війну, тільки виключно в тому випадку, коли наступ, який вони планують, буде успішним. Тоді, можливо, підключиться і Білорусь. До речі, вона і мала підключитися на другому етапі після того, як вони нібито мали захопити Київ. Вони мали взяти під контроль Житомирську, Рівенську, Волинські області. Якщо піде по тому самому плану, що вони будуть в другому ешелоні включатися, то так, це ймовірно, що вони спільно з тими військами, які зараз там накопичуються, можуть сформувати якесь угрупування. Але ще раз говорю, всі фахівці визнали, якщо там не буде 100 тисяч плюс і потужна техніка, зміст цього наступу просто не зрозумілий. Тобто він просто не має ні сили, ні потуги, і змісту його переходити кордон в меншій кількості бойового складу просто не буде мати ніякого ефекту. Так, просто тримати нас, стримувати наші війська, які є біля кордону, і все. Іншого завдання, напевно, в них і немає зараз.
Пане Вікторе, оця рокіровка Герасимов, Суровікін, чи це прогнозує якийсь поворот у війні?
Я би сказав, що це все ж таки агонія управління. От немає тих людей, на яких можна поставити, на яких, ну, я маю на увазі тому самому Путіну. В них надзвичайно невеличка кількість людей. Так, справді, є конфлікт інтересів, напевно, між угрупуванням Шойгу, Герасимовим, там, умовний, там, не знаю, там, можна того генерала Лапіна, там, я так думаю, що це угрупування можна умовно назвати Міністерство оборони. І окремо Пригожин, Кадиров, Золотов і, як бачите, Суровікін, якого вони затягнули в своє угрупування. Тому я думаю, що скоріше всього, що ці такі, ну, місцеві такі розборки, ну, вони, да, вони впливають справді на ситуацію і на фронті, і навколо ситуації в країні. Але сказати, що вони суттєві, наразі ні. Я би хотів все ж таки розвиток. Якщо в такому ключі піде, якщо справді буде оті конфлікти поглиблюватися, ну, зрозуміло, що це нам тільки на плюс.
Пане Вікторе, ну, щодо ситуації в Соледарі, я вже запитував попередніх гостей про те, чи можемо ми вважати взяття чи часткове взяття Соледара такою пірровою перемогою тактичною, чи ми можемо порівняти цю ситуацію з взяттям Лисичанська і Сєвєродонецька, і якщо так, ну чому вони знову наступають на ті ж самі граблі?
Ну, я з вами повністю погоджуюся. Це настільки ідентична ситуація з незрозуміло для чого використання значної кількості бойових резервів в Лисичанську, ну там цей конгломерат Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, і повторення зараз Бахмут, Соледар. Схоже всього, що це знову ми маємо справу з тою самою російською військовою машиною, де дали наказ, наказ треба виконати, чого б це не варто було, знаєте, і починаємо згадувати історію півмільйона людей, тому що треба до якоїсь дати взяти Київ. Все, розумієте? Тобто нічого не міняється. 100 років пройшло, яка була ситуація в тій армії, така вона і залишилась.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.